Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "Спонсорувати". Багато говорили про те, що з приходом Трампа почнеться війна між Сполученими Штатами Америки і Європою. Ну, звичайно, війна в лапках. Війна не стільки, так би мовити, з допомогою війська, а війна з допомогою економіки, політики, так, тиску на Європу. Тобто Трамп буде тиснути на Європу, а особливо любили цю тезу московити і їхні пропагандисти, так, про те, що Трамп вийде з НАТО і залишить Європу на призволяще, ну, не на призволяще, а залишить Європу Путіну, так, московитам андрофагам. Оце вони, ну, надзвичайно, ця тема була актуальна для них і не тільки для них. У нас це все деякі там блогери і політологи і так далі поширювали цю тезу про те, що, ну, Трамп же ж прийде і так стане на бік Путіна. А для цього треба, ну, залишити Європу, кажучи науково, з голим задом. Нічого цього, як показує нинішнє життя, не буде. Трамп перед своєю інавгурацією заявив там якісь претензії на Канаду, на Гренландію, так, на Панамський канал, а якось безпосередньо Європа як частина світу чомусь залишилася осторонь. Але це не так. Ні, ні, не так. <laughs> Європу будуть прибирати до рук іншими способами і методами. Так. Але прибирати, тому що це все-таки в свій час була перша економіка світу. Я маю на увазі Європейський Союз, на другому місці знаходились Сполучені Штати Америки, на третьому Китайська Народна Республіка. Зараз поступово набирають процеси відновлення економік Європейського Союзу і деякі тенденції, які пов'язані із отією маразматичною політикою ліваків завезення до Європи мігрантів, які мали б працювати так, на заводах і так далі. Але працювати вони не хочуть. Та й не можуть. Ну, уявіть собі там якогось чоловіка там 30, 25, 20 років, який прибув із Афганістану чи з Центральноафриканської Республіки, без освіти, взагалі без нічого, без мови і так далі, і тому подібне, як він може працювати на заводі? Ну, оцих ліваків щось там у голові є чи нема? Чи це просто загальна тенденція отупіння, так, населення? Так. Придумать отаке, ну, скрізь оця теза. І для України це теж говорять, ну, недалекі люди, так найкоректніше скажемо, про те, що після війни в нас не буде вистачати людей. Та не буде вистачати людей, треба завозити сюди з Африки, так, і так далі. Ну, хочете ви, щоб у вас утворилися банди і ви не могли на вулицю вийти, завезіть з Африки. Хочете ви, щоб у вас терористи завелися, так, ну завезіть із ісламських країн. Ну, все просто, тупо просто, але ж не доходить, не доходить. Приходиться на пальцях пояснювати, ну що зробиш, так. <laughs> Так ось, подивіться, що ж Трамп говорить зараз про те, що він буде висилати отих всіх, які туди залізли у Сполучені Штати Америки, банди там створюють, терор, війни між наркокартелями і все останнє. Їх треба відправити додому назад, там їм буде добре. Так. Ну, те, що Байден їх сюди заганяв, то тепер їх хочуть вислати назад. Ну, але ж подивіться, що заговорили в Німеччині про висилку. І не тільки в Німеччині, так, про те, що треба мільйони повисилати так назад уже. І їдьте ви. Ну, це ж фантастика. От нас говорять, ну не вистачає. У Монголії живе, скільки там, 2 мільйони чоловік. Площа набагато більша від України, населення вистачає. А в нас чогось не вистачає. Та нащо? Те, ну, звичайно, якщо за радянських часів там пололи <laughs> це все із сапою, То нині комбайн один, так, якого перевозять із області в область, американський чи там якийсь інший, так, збирає цей врожай на один, просто бігає по полю, із комбайна виходить комбайнер у білій сорочці із краваткою, в комбінезоні хорошому, так. У нього телевізор там всередині працює. А ці люди, які оце говорять, вони живуть позавчорашнім днем, або вони просто розуму немає, як такого, як факту <laughs> відсутнє. Так. Так що, ну, не треба нам цього всього. Так. Щоб спочатку завозити, а потім їх висилати. І на те гроші треба, і на те гроші. Так. А Трамп нас учить. І вже в Німеччині, от я думаю, що і всього року вже просто, ну, все більше і більше буде ставати трампістів, так як будуть бачити приклад відповідний, проголосують за праві партії і не за тих, які зроблені Путіним, так звані праві партії, так і на їх гроші існують, а реальні, так, праві партії. Так що нас чекають цікаві події. Тому що Німеччина обігнала вже Японію за рівнем економічного розвитку. І це третя держава світу. На першому місці знаходяться Сполучені Штати Америки, на другому Китайська Народна Республіка, на третьому знаходиться зараз Німеччина. Так. І Трамп, якого дідусь із Німеччини, напевно, візьметься за цю державу, щоб їй допомогти прийти до тями і стати реальним лідером у Європі. Там ще з Францією треба, тому що фактично Європейський Союз, він тримається, і Європейське НАТО на двох державах. Це Німеччина і Франція.